Уля-ля, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про мораль Артема Пивоварова, КАРПАЧОВ, ТАЇЛАНД, MONATIK СЮРПРИЗИ, Барських та шоколадки, РЕНЕСАНС ПОТАПА. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота. Не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в Директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогоднішнє відео розпочнемо з Артема Пивоварова, який зворушив соціальні мережі тим, що під час свого концерту зупинив виступ через сльози хлопчика, який втратив близьку людину. Пісня «Говори» була улюбленою композицією його близької людини. Давайте подивимось цей зворушливий момент.
Я відчував те саме, знаєш, і найголовніше, що ця людина, про яку ти пам'ятаєш, вона залишила найгарніші думки про себе. Це важливо, тому що якщо ти згадуєш її сьогодні, якщо ти плачеш на честь цієї людини, скоріш за все, ця людина була особливою, і вона робила особливі речі в своєму житті. Знаєш, чоловіки говорять, що чоловіки не плачуть, але це неправда. Твоя мужність і сила в тому, що ти можеш проявляти свої емоції. І попереду в твоєму житті буде багато моментів, коли ти будеш розчаровуватись в людях, інколи, можливо, в своїх думках також. Але ці речі роблять нас сильнішими, знаєш. Якщо ти втратив близьку людину, повір, це майже кожна людина відчувала, кожна доросла людина відчувала.
Я казав сотні разів і буду продовжувати казати, що артисти на сьогоднішній день повинні бути особистістю, повинні бути яскравими, відрізнятися від інших і, само собою, залишатися щирими. На сьогоднішній день у глядача лише один запит. Будь ласка, залишайтеся щирими, будьте собою, будьте нами, будьте з народу, і не потрібно формувати ось цей образ загадкової зірки. І у Артема Пивоварова це чудово виходить.
Також друга складова, яка дуже важлива для будь-якого артиста, на мій погляд, це якраз емпатія. Адже коли людина егоцентрична і зациклена виключно на собі, це дуже помітно. Ти не зможеш бути щирим і показувати своє справжнє обличчя, що дуже відчувається. Тому, Артеме, це було щиро, це було зворушливо, це було по-справжньому. Дякую тобі за це. Дуже активно спілкується і підтримує зв'язок зі своєю аудиторією Артем, лише не зрозумію його дивної поведінки на «Голосі країни». Ось один із прикладів. Таке враження, що Артем переплутав битву екстрасенсів з «Голосом країни».
І якщо говорити про світло, I've got a lighter. Друже, я покажу тобі цей шлях. Що відбувається?
Молодець, Артем.
Що відбувається з есенцією при додаванні води?
Почалось.
При додаванні води, що відбувається з есенцією? Знаєш?
Я думаю, це більше налякало.
Управляю стихіями. Я можу запропонувати тобі будь-що з того, що ти захочеш. Запрошую до себе.
Дмитро Карпачов, дуже коротко, але по суті. То в Україні, то не в Україні, десь за кордоном, а де саме ніхто не знає. Побачили ми його у спільному етері з Холоденко, тобто він там десь прохолоджувався з Наталкою разом в Європі, але кошенята приносять на хвостику, треба шукати, треба цікавитись далі, але подейкують, поки що ми не стверджуємо, будемо шукати інформацію. Говорять, що Карпачов чудово себе почуває в Таїланді. Там він встиг придбати собі автівку, не з дешевих, а також був помічений у ріелтора, нібито купуючи собі хороший будинок. Наскільки це правда, не знаю. Кажуть, що перевірена інформація, але нам потрібно пошукати, покоперсатися, адже ми пліткова спільнота, нам цікаво усе. Хто що їсть, хто з ким спить, хто скільки витрачає, на що витрачає, як витрачає. В цьому і суть пліток. Ви публічні люди, ви зірки, а отже нам цікаво абсолютно усе. І Карпачов, який хоче дуже активно продовжувати заробляти на Україні та українцях, принаймні не готовий витрачати зароблені кошти на батьківщині. Тому і виникають питання, а чим же займається за кордоном Карпачов і чи справді він має там нерухомість та автомобіль. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось, хочу почути ваші думки, а ми йдемо далі.
Поглянь, яку особливу особистість я запросив. Коротше кажучи, отримав я особисто в руки, прямо додому доставили запрошення від Діми Монатіка на його сольний концерт. Отже, що тут у нас написано? Дякуючи Збройним силам України, ми можемо створювати саундтреки нашої перемоги. Monatik Corporation. Ну, давайте глянемо. Насправді виглядає цікаво, креативно і взагалі це дуже круто. Не в тому сенсі, що ось мене запросили, а круто, що артисти заморочуються і навіть такий тяжкий для країни час все одно знаходять креативні шляхи, зеркальце, привертаючи увагу до своїх творчих проєктів та концертів. Що у нас тут? Музично-танцювальна терапія «MONATIK», 23-24 вересня. Палац мистецтв України. Галерея добрих справ. Долучайся. Клас. І тут у нас, значить, QR-коди на фонд Маші Єфросиніної, Ю-24, Ти як, таблеточки, Твоя опора. І хто це у нас? Фонд Охматдит. Слухай, Дімо, молодець. Це реально круто, що люди знаходять час для креативу, поєднуючи це з добрими справами і з донатами. Дуже дякую. Ось таку оригінальну листівку я отримав від Діми Монатіка. Запрошення на його сольний концерт в Палаці Україна 23 та 24 вересня. І наголошую ще раз, тут питання не в тому, що Діма зробив приємний жест мені та, вочевидь, іншим блогерам, публічним людям, яких він запросив на свій концерт, а це креатив, це правильний підхід. Коли ти зібрав свою команду, у вас був брейнштормінг, і ви в креативний спосіб вирішили запросити своїх же гостей. Дуже хотілося би, аби українські артисти, і починаючі, і вже топові, теж так заморочувались, щось вигадували і поєднували в собі користь та приємну емоцію, запрошуючи тих чи інших осіб на концерт. Тому, Дімо, молодець, я приємно здивований, дуже дякую за таку адресну доставку. Це має свою цінність, безумовно. Це не може не викликати симпатію, не буду лукавити. Тож подивимось, що буде за концерт, які будуть задіяні декорації, яким буде концепт. Тут дуже цікаво подивитися, я обов'язково познімаю матеріал, коли відвідаю концерт Діми. Тож Зовсім скоро чекайте, зроблю як окремий репортаж або в рамках наших пліток. В будь-якому випадку матеріал обов'язково буде. Як ви ставитесь до того, коли артисти не просто роблять якесь запрошення, там по телефону пишуть, а готуються, розробляють якусь певну концепцію і готують символічні листівки, запрошення, креативні ідеї створюють, щоб тобі було цікаво та приємно. Тому що емоція вразити ніколи не втрачає своєї актуальності, і в чому я не правий. Тож давайте обговоримо. Чомусь усі телеграм-пабліки звернули увагу на те, як Макс Барських розсікає столичні дороги в центрі міста електросамокатом. Але увесь акцент на Максі, а не на хлопцеві, який їде поруч з Максимом. Придивіться до цього обличчя, можливо, в ньому ви впізнаєте свого друга, родича, брата, коханця. Якщо не підводить наша кошача інтуїція, то ми знайдемо і дізнаємось дуже багато цікавої інформації. Тож я звертаюся до вас. Домашнє завдання для наших кошенят. Кому що відомо про цього юнака, надсилайте в Директ мого інстаграму. Я вам гарантую анонімність. А ми зможемо скласти загальний пазл, тому що занадто часто цей хлопчина і дуже швидко він увірвався в шоу-бізнесову тусовку завдяки саме Алану та Максу, як мені здається, знову ж таки не стверджую. І цікаво, чим саме так приваблює цей юнак Макса Барських? Що спільного між цим юнаком та Максимом? Давайте розбирати, завдання я дав. Чекаю від вас цікавих зливів. В будь-якому випадку ви зверніть увагу поки що не на Барських, а на цього хлопчину. І на завершення я послухав, Господи, прости, композицію від Потапа. Назва «Ренесанс». Я вагався, чи потрібно взагалі брати це до уваги, обговорювати, якось коментувати, але коли я читаю в коментарях під піснею Потапа, що це щось геніальне, класне, Потапа, не звертай на хейт, ти такий чудовий, такий класний. Ну, Потап класний і українізований саме в ті моменти, коли за це платили. Згадайте усі його україномовні пісні, так це виключно в період передвиборчої кампанії, коли вони були Плебеями Юлії Володимирівни Тимошенко, розумієте? І це, вочевидь, це факти, тут нема чого додати. Тож маємо, що маємо, а до Олексія виникає запитання. Невже ти думаєш, коли намагаєшся впригнути в останній вагон, в останню чергу, якось перетягти на себе увагу, підсвітити свій патріотизм, псевдопатріотизм? Невже ти думаєш, що в такий спосіб люди забудуть історію з піснею «Волонтерка»? Люди забудуть, що ти за декілька днів, як розповідають в колах, виїхав з України. Випадково зівпало, що потрібно було писати іспаномовний альбом Насті Каменських саме за декілька днів до повномасштабного вторгнення. Що би Потап не робив, його організм, його тіло перенасичене творчою імпотенцією. І це вже факт, який потрібно прийняти. Ти виглядаєш занадто недолуго в контексті нинішнього часу. І, можливо, потрібно зупинитися і врешті-решт дати можливість молоді йти вперед і залишити після себе хоча б якийсь нормальний післясмак, щоб хоч якось твоя творчість збереглася в пам'яті людей. А так ти з кожним своїм кроком списуєш себе на максимум. Творчість Потапа і Насті викликає лише відразу, в чому я не правий. Тож композиції «Ренесанс» я не побачив нічого спільного від слова зовсім з патріотизмом. Людина запригнула в останній вагон задля того, щоб що? Відбілитися. От вам і відповідь. Такий у нас сьогодні з вами коротенький, але досить насичений випуск. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Також, друзі, я нагадую, 25-річному захиснику Богдану Панчуку потрібна допомога. На фронт пішов добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення. Бахмут, район Куп'янська, Луганщина – найгарячіші точки. На початку квітня окупанти важко поранили Богдана в обидві ноги, коли вночі був на нулі. Щоб дістати звідти побратима, відбивали його кілька годин. І весь цей час хлопець не здавався, стікав кров'ю, але то закручував, то послаблював турнікет, щоб врятувати ногу. Зараз позаду вже кілька операцій в Україні та Іспанії. З правою ногою вже краще, але ліва під загрозою. Одна з іспанських клінік береться зробити ще 3 операції, щоб врятувати і ліву ступню. Усі документи на відео. Це я зараз цитував пост Алли Мазур. Я закріпляю посилання на інстаграм-профіль Алли Мазур в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Будь ласка, зайдіть, ознайомтесь з ситуацією, не залишайтеся байдужими, задонатьте, допоможіть хлопцеві врятувати ногу. Це дуже важливо, це захисник, це людина, яка не просто нас з вами боронила, А людина, яка захищала всю країну, наше майбутнє, ризикуючи своїм життям та здоров'ям. Кожен донат має значення. Допоможіть Богдану. Ось так, друзі, на тяжкій ноті, але важливій, я завжди казав, кажу і буду казати, що на цьому каналі ми завжди підіймаємо соціальні теми. І при нагоді завжди будемо допомагати нашим захисникам та захисницям. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Низький уклін кожному захиснику та захисниці, хто захищає нас від ворога, ризикуючи кожен день своїм життям. Завдяки вам ми можемо продовжувати наше життя. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.